Коротше кажучи, вирішила отримати військові навички. Ранок починається з новин. Прочитала, що в З С У вже тридцять вісім тисяч жінок. Якщо вони змогли, то і я зможу. Вирішила теж піти. Зібрала речі, прийшла до воєнкомату. Виявилося, що потрібні жінки з військовим досвідом. Засмутилася. А якщо я сама отримую такий досвід? Почнемо з того, що військові прокидаються рано. З цим проблем нема. Цілу ніч дивилася серіали. З перервами на пробіжку до підвалу. Тому навіть не лягала спати. Ще військові мають швидко вдягатися. З цим є проблеми. Вирішила навчитися стріляти. Подзвонила знайомому військовому та попросила мене навчити. Він відвіз мене на полігон і дав пістолет. Через те, що я стріляла з заплющеними очима, не зрозуміла, влучила я чи ні. Але по крикам мого друга зрозуміла, що я не стрілок. А може, я танкіст? Що я знаю про танкістів? Вони несуть службу в замкнених задушливих просторах. Сіла в машину, увімкнула підігрів сидінь та пічку. Для реалістичності попросила перехожих сісти і курити зі мною поруч. Ні, танкіст – це теж не моє. А може, мені бути військовим медиком? Треба відпрацювати першу медичну допомогу. Ще раз покликала свого військового товариша, тим паче йому дійсно була потрібна допомога. Він сказав, щоб ми почали з чогось простого. Подивилася відео, як робити непрямий масаж серця. Приступимо. Ой, щось хруснуло. Схоже, медицина теж не моє. Але треба мислити позитивно. Якщо я вивела з ладу бійця З С У, то російські війська мені взагалі не проблема. Здається, я готова. Знов прийшла до воєнкомату. Мені пояснили, що спочатку треба зібрати документи і підписати контракт. Коротше кажучи, якщо що, я вже маю військовий досвід.